Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде Шифенг 240B. Це ремневий трактор на 24 кінські сили, 1,25 двигун встановлений літра, одноциліндровий SF138-2. Ось бачимо. Про шифенги вже багато було відеоглядів. Це один з найліпших пасових тракторців. Тут уже йде у нас ресорна передня підвісочка, балка більш посилена передня. Коробка оця взагалі не вмируча. Я думаю, можна пошукати інформацію. Дуже-дуже мало випадків було, коли щось траплялося з коробкою. Це саме моделька у нас іде без блокування, задній привід. Тобто 240B модель, це у нас 24 кінські сили. Ну, давайте я вам поясню, як розшифровується. Shifeng, SF це модель, ну, по суті, шифенг, тобто скорочено. 240, перші дві цифри це у нас потужність іде, остання цифра 0, це значить задній привід, або була б четвірка, значить повний привід. І модель B це звичайна, тобто базова комплектація. В кентаврах є S, SX, в шифінгах зробили модель B, BL, BF, BFL. Тобто, що означає B? Це саме звичайна базова комплектація, боковий радіатор. Ось бачимо, збоку розташований. Є модель BL, це модель з боковим радіатором і блокуванням заднього диференціалу. А є модель BFL, це у нас тобто блокування диференціалу, але радіатор встановлений спереду, тобто F це фронт з переднім радіатором. Так, тут у нас встановлений під капотом клаксончик, за ним іде акумулятор, досить потужний маховик товстий. Все в захисному, всі ремені йдуть в захисному кожусі. Всі фільтра, в принципі, в доступі, тобто он, бачу один, отут тут повітряно-масляний фільтр встановлений. Тобто підіймаєте капотик, опускаєте і спокійно обслуговуєте трактор. Встановлена маса. Отака маса тут дешева, чесно кажучи, її краще поміняти на металеву чи жигульовську, вона там коштує гривень 50-70, я думаю, в автомагазині. Подивіться, краще поміняйте, тому що отака пройде в негодність, я думаю, за одну, максимум дві зими. Пластик розсихається і лопається. Так, боковий радіатор, повторю ще, заливна горловина, тобто все це виведено. Хтось пише неудобно, незручно, хтось пише нормально. Не буду нічого казати, кожен зробить для себе свої висновки. Так, бачимо ось відсікач топлива, палива. Є в ручному режимі, ось можна зробити, щоб можна за цю потягнути, сидячи тут можна за це тягнути, тобто, ну, це просто умовна така штучка.
По ручці ручного газу тут встановлена, тобто не збоку, як на мініках інших, а ось тут, як на мототракторах ще йде. Повишення, поніження окремою колісою вмикаються. 3+1 передачі у нас, гідравліка з тієї сторони і вімкнення валу відбору потужності. Це у нас вмикається насос. Питали люди, чи можна поставити якесь гідравлічне обладнання. Так, можна, ось бачимо кранік гідророзподілювача. Ви його перемикаєте і можна, бистросйомів тут в комплекті немає, але є можливість додатково їх поставити, гідровиходи і працювати з гідравлікою. Там, поставити, допустимо, лопату або причіп з гідравлічним опрокидуванням, або якесь гідравлічне інше обладнання. Тобто це є. В шифенгах це є. Ззаду у нас звичайний галогенка фонарь, поворотники, стопорі, встановлена трьохточка. Причіпний механізм кріпиться до задніх чулків. Тобто, якщо ви хочете користуватись причіпним механізмом, все ок, а якщо хочете користуватись карданом, то треба буде зняти причіпну пластину повністю в зборі. Це такий маленький мінус, але по факту його треба зробити. Тут 8 бовтів, відкручуєте, і ось ці два контрольні, тобто 10 бовтів, знімаєте всю пластину і користуєтесь повноцінно там, під сажалку, під копалку і так далі. Так, ось тут забув сказати, у нас виведено місце під автомобільну розетку, вона в комплекті не йде, але проводка вся виведена, можна поставити додатково. Якщо хочете, хлопцям скажете, ось тут вона монтується, вони є у нас в наявності, тобто якщо хочете одразу поставити собі розеточку, можете сказати менеджеру, він зафіксує цю заявочку, ми вам в подарунок зробимо її. Отак от, давайте. Поставили лайк на цьому відео, написали якийсь гарний коментар і в подарунок скажете, вам зроблять розеточку автомобільну, щоб можна було причепчик чіпляти. Я думаю, що більш-менш вже багато роликів про цей трактор виходило. Якщо вам хочете більш детальний відеоогляд, пишіть в коментарях або пошукайте у нас на каналі, або скинемо вам в коментарях, або пошукайте на каналі самостійно, я думаю, знайдете. Такий тракторець наразі коштує $3450, доставочка у нас безкоштовна, гарантія йде 2 роки. Ці трактори можна реєструвати в сільхознадзорі, тобто повісити номера і будете їздити зареєстрованою технікою. Документи ми всі надаємо. За це можете не перейматися. Ну, на цьому все, друзі. Пока-пока. Все буде Україна. Пишіть, телефонуйте.